На парламентських виборах в Росії з великою перевагою перемогла пропутінська партія. «Єдина Росія» набрала понад 54% голосів. Партія на чолі з російським прем'єром отримала 343 мандати, а отже повернула собі конституційну більшість у парламенті, якої не мала 5 років. Друге і третє місця поділили ліберал-демократи Жириновського і комуністи Зюганова. У них по 13%. Прохідний бар'єр також здолала «Справедлива Росія». Жодна опозиційна партія до Думи не потрапила. Висновок ОБСЄ – росіян позбавили політичної альтернативи.
The electoral environment was negatively affected by restrictions to fundamental freedoms, political rights, firmly controlled media.
На ситуації з виборцями в цілому погано позначилися обмеження основних свобод і політичних прав, суворий контроль над ЗМІ й посилений контроль над громадянським суспільством.
В ОБСЄ також заявили про численні порушення за час голосування. Доказів задосить навіть у соцмережах. Ось, наприклад, скандальне відео з дільниці в Ростові-на-Доні. Жінка підкидає бюлетені в урну, поки дві інші затуляють її. Російські опозиціонери також зазначають рекордно низьку явку на виборах – 47%.
Долгосрочная проблема – это вот эта явка. И она говорит о том, что у нас утрачиваются шансы на мирную смену политического курса.
Провела Росія вибори і на території окупованого Криму. Кримські татари голосування бойкотували. Київ заявив, не визнає результатів голосування на півострові. Про таку саму позицію оголосило чимало країн світу, зокрема США, Франція, Литва, Данія, Швеція, Канада і Чехія.